А старший брат не ого-го. Старший брат сказал, ну, ребята, разбирайтесь сами.
Прежде абсолютно стопроцентно пророссийская, вообще российская какая-то. Ты кто?
Я, это я просто немножко заметить. Дело в том, что, конечно, готовили.
Да.
И, конечно, в общем-то, можно сказать, что это такая целая заготовка, целая спецоперация, которая вот удалась противнику.
Да, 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 долго, долго, долго. Угу. Ну что, нет?
Но здесь же есть история. Вот я знаю армян, я, я часто езжу в Армению. Они-то сами абсолютно не антироссийские.
Нет.
Но просто они так долго надеялись на Россию в, в, в конфликте с Азербайджаном, что для них было большущим сюрпризом, что, оказывается, Россия не всесильна. И вот эта невсесильность на Кавказе на самом деле не прощается. То есть, когда ты думаешь, что твой, э, значит, скажем так, старший брат ого-го, а старший брат не ого-го. Старший брат сказал, ну, ребята, разбирайтесь сами, потому что мне Пашинян не нравится.
Нет, старший брат по-другому сказал. Старший брат сказал: послушай, а ты, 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 ты сам-то признаешь это свой наш, там, исторический, любимый армянский Арцах? Ты его сам-то признаешь?
Армянин признает.
Нет.
Лично армянин.
Нет, армянин лично да. А Армения административно не признает. Вот, друзья, я не знаю, может, вы не в курсе, но парадокс именно в этом, что, оказывается, Армения Арцах, в скобочках Нагорный Карабах, не признала.
Не признала, да.
И эти люди что-то говорят про защиту, серьезно? Ну, они же, слушай, они же не дураки. Ну, они же должны понимать, <laughs> ну, что же за бред вообще собачий?
Я просто описал, псих... описал психологию армянина, обычного, среднестатического.
Ну,
И теперь, да, он теперь, может быть, больше верит французам, чем русским.
ну да, у французов-то, конечно, исторический опыт, <laughs> так сказать, побед славных, э, огромный, ого-го, как ты говоришь.
У них мерси, по-моему, до сих пор есть в армянском словаре слово мерси, по-моему.
Мерси. Да, кстати, кстати. Ну, в общем, да, славные, ну, посмотрим, пожалуйста, друзья. Нет, это обидно, конечно, это очень не, нам, э, это очень нам, так сказать, сейчас не вовремя и очень нехорошо. Это точка напряжения, которую они будут, конечно же, так сказать, по, по, палкой это самое, копать и будут ее постоянно подогревать и так далее. То это плохо, это ничего хорошего. Но, с другой стороны, слушай, ну, а что с этим, с этим ничего не сделаешь. Кстати сказать, вот тоже рифма, не рифма, там случайность нет, но вот известно, что в Армении самое большое посольство Соединенных Штатов вообще в мире, знаешь, в Армении именно.
Я, кстати, слышал, сейчас только вспомнил. Да-да-да, да, да.
Да, да, в Армении.
Загальна інтенсивність боїв на багатьох ділянках фронту дещо зменшилась, але це не стосується Часового Яру і Покровсько-Торецького напрямку, де окупанти зосередили значну кількість військ і хочуть досягнути максимального результату. Поставдіївський фронт продовжує розширюватися. Російські угрупування «Центри» після окупації Авдіївки як метастази розповзаються по Донеччині в напрямку ключових міст Покровська, Торецька і Константинівки з Краматорськом.
Наразі Зе Се У не можуть повноцінно стабілізувати лінію фронту, яка розтягнулась на понад п'ятдесят кілометрів. Як стверджує Генштаб, розклад сил тут один до трьох не на нашу користь. У росіян на цьому напрямку зосереджено як мінімум вісім повноцінних бригад і ще кілька окремих полків та батальйонів, а це близько сімдесят тисяч рашистів. Отже, є очевидним брак військових як одна з головних причин поступового відступу Зе Се У. За тиждень ворог практично завершив окупацію Новоолександрівки і розпочав наступ на Воздвиженку, останнє село перед виходом на ключову логістичну трасу Покровськ-Константинівка. Наразі вихід на неї є ключовим пріоритетом росіян, який у підсумку дасть їм великі переваги для розширення свого наступу. У селі Сокіл сили оборони відбили всі наступи ворога, який, окрім лобових штурмів, також обійшов село із півночі та зайшов нам у фланг. З іншого флангу рашисти зайняли Новопокровське, а відтак створили собі можливість наступу на Сокіл ще й з півдня. Водночас вони націлилися на Новоселівку, першу, останній потужний укріпрайон Зе Се У в цій місцевості на лівому березі річки Вовча. Армія Ер Еф продовжує розширювати зону свого контролю біля Уманської і оточила з трьох сторін Яснобродівку. Тож невдовзі почнеться кампанія з витіснення Зе Се У із села на інший берег річки. Красногорівка і Південний фронт. На південь від Авдіївки окупанти наступають доволі кволо. Основними напрямками їхніх зусиль – Красногорівка, Георгіївка і Вугледар. У Красногорівці тривають вуличні бої за кожен будинок. Однак тут Зе Се У зуміла практично повністю втримати свої позиції, хоча за цей час частина будинків переходила із рук в руки. На Георгіївку рашисти поперли великою кількістю бронетехніки. Наступ був настільки стрімким, що силам оборони не вистачило вогневої міці, щоб знищити всі коробки, а тому деякі з них могли доїхати до кінця села. Після цього вони зробили кілька фото і почали голосно кричати про захоплення населеного пункту. Втім, Зе Се У швидко дали потужну відсіч, після якої поодиноким окупантам вдалося повернутися на свої позиції. На північ від Красногорівки ворог зумів зайти в село Невельське, де сили оборони стримували окупантів упродовж останніх двох років. На жаль, імовірно, на цій ділянці фронту на нас невдовзі чекають неприємні зміни. За тиждень окупанти не зуміли досягнути жодних результатів ні у Вугледарі, ні на Бердянському і Оріхівському напрямках, у Роботиному і Урожайному. Міські бої за Часів Яр. Парадоксально, але після того, як рашисти захопили половину району Канал, вони втратили змогу використовувати авіабомби по наших воїнах на цій території. А відтак сили оборони зуміли втримати лінію фронту по вулиці Зразковій непорушною. Спроби рашистів обійти наших захисників з півночі через Калинівку чи з півдня через район Новий зазнали краху. Так само, як і наступ на Кліщіївку, де Зе Се У провели контратаку і повернули частину позицій у селі. Нагадаємо, раніше Збройні сили Російської Федерації забрали звідси частину військ і перекинули їх на Харківщину.
Сіверський фронт знову ожив. Росіяни безперервно штурмують Білогорівку вже понад два роки, але, на щастя, наші воїни множать на нуль усі їхні зусилля. Однак дещо південніше окупанти несподівано змогли просунутися на два кілометри у напрямку на Виїмку, яка є воротами на Сіверськ. На іншій ділянці біля Роздолівки та Веселого ворог зумів вирівняти фронт на ділянці довжиною понад п'ять кілометрів. Однак після цих змін Зе Се У стримали подальше просування рашистів і наче стабілізували фронт. Водночас на північ від Сіверська азовці, які тривалий час ведуть бої в Серебрянському лісництві, зуміли відкинути ворога на ділянці понад один кілометр вглиб і два з половиною кілометри завширшки. Вовчанський фронт. Попри те, що росіяни не мають жодних успіхів ані біля Вовчанська, ані біля Липців, вони все одно продовжують перекидати сюди підкріплення з інших ділянок фронту, зокрема з-під Кліщіївки, а також із Херсонщини та Запоріжжя. Крім того, вони почали окопуватись за три-чотири кілометри від Вовчанська, формуючи лінію оборони. Це свідчить, що рашисти надалі планують створювати тут плацдарм, який забиратиме в Зе Се У додаткові ресурси. Наразі їм це таки вдається, Зе Се У контратакують, а це потребує більше ресурсу. Наші герої відкинули окупантів з кількох центральних вулиць, після чого кілька сотень рашистів опинились заблокованими на агрегатному заводі, звідки їх викурюють авіаційними ударами без ризику для українських військових. У районі Липців Зе Се У продовжують тиснути на окупантів у селі Глибоке, але наразі тут без суттєвих територіальних змін. Кримське Пе Пе О і ростовські літаки і нафта. Зе Се У завдало потужного удару по Криму і знищило дві системи Пе Пе О Ес триста та одну Ес чотириста. Після цього росіяни заявили, що перемістили в Крим новітню систему Ес п'ятсот, настільки новітню, що її ще навіть не випробовували.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.